Брати і сестри, я вас всіх вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа і хочу засвідчити, який великий і сильний Господь. Це були дев'яності года, ми були з Андрієм на заробітках в Чехії були. І вже ми мали їхати додому, і я кажу до нього, кажу, мені погано. А що ж таке? Ну тоді таки, знаєте, і лікарня була не дуже хороша. Він каже, я тебе не заберу додому до тієї пори, доки тут не провіримо. Поздавала всі аналізи, мені кажуть, ти не маєш права виїхати, у тебе Боткіна. Я зробилася просто вся жовта, очі жовті, руки жовті, я вся жовта. Е, була ще з нами його рідна сестра, вона каже, та це як подумати, це днів сорок, а то й більше треба лікуватися, я вже більш не витримаю, я хочу їхати додому до дітей. Вона зібралася, поїхала, ну, поїхала вона додому, ми лишилися вдвох із ним. Вона приїжджає додому, ми тут молимося, вона приїхала додому і приходить у церкву і заявляє, така й така нужда. Я знаходжуся в лікарні кожний божий день, у без п'ятнадцяти п'ять беруть, беруть аналізи, у пів дев'ятої тобі кажуть результати. Ми тут молимося, церква пішла в нас на Україні в пост. І щодня день приходить лікар і каже, ви якась дивна пані. Ми не можемо, каже, зрозуміти, що з вами робиться. Ви наскільки ви міняєтеся, ваші міняються аналізи набагато у лучшу сторону, що це для нас даже дивно. І так мінялися, що мені через тиждень кажуть, ви можете йти додому, а ті, що раніше зо мною лягли в палаті, я вже їх застала, вони вже там були. Вони кажуть, та ні, каже, а ви ще, каже, мусите лікуватися, вони вже були там по три неділі. Ну, вони до мене, чехи, кажуть, ну, якби ви хоча б ще хоча б днів три побули, щоб хоча б зафіксувати цих десять днів, бо таке в природі не буває. Проходять года, вони мене виписали, я поїхала додому. Проходять года, через двадцять років ми приїжджаємо, знов до них, уже в гості до них приїжджаємо, а вони кажуть, нас перепитують ті лікарі, чи ви не знаєте судьбу тієї людини? Вона боліла і такі були серйозні, каже, зразу дуже були погані аналізи. Ну, таке, каже, ми перелистали, ні в одній книжці немає того, що произошло з нею. А зо мною произошло те, що народ Божий мене возніс на руках молитви, і Бог явив до мене таку милість, і Бог прославився, що вони на сьогоднішній день перепитують, як вона і що з нею. Ви знаєте, я хочу сказати і засвідчити, слава Господу, жива, здорова, мене нічого не безпокоїть, і жив Господь, і великий Господь. І я скажу, що на даний час в нашій країні нелегкий час. Ну, коли ми взиваємо до Бога, не мовчіть. Є яка, якась питання, заходьте, приходьте в церкву, кажіть, помоліться за мене, за моїх дітей. Бог сильний, і Бог сильний робить, милості являть, чудеса являть, і, і ісцілять, і врачувати. Хай ім'я Його буде прославлено і возвеличене.
Амінь.